Дуже вдячні Богові за те, що ми маємо таку велику можливість бути сьогодні на цьому місці і шанувати нашого Господа, прославляти Його святе ім'я. Наш Бог живий, наш Бог всемогутній, всесильний. Амінь. І це велика привілегія слухати Його Слово. І ми також вітаємо всіх, хто дивиться нас в онлайн-трансляції, хто молиться за нас, ми вас благословляємо. І я знаю, що Бог бачить кожне серце, да? Кожну людину, кожне серце. Він бачить нашу біль, наші сльози, наші переживання. Він бачить, що ми сьогодні проходимо. І Він не тільки бачить, Він чує, і Він е, також з нами. Амінь. І Він бачить також людей, чиї серця ще не відкрилися для, для Нього. Хто ще не відкрив своє серце для Ісуса Христа, не покаявся в своїх гріхах, я хочу сказати, що ви знаходитесь в опасному положенні, в зоні ризику, бо земне життя, воно дуже швидко проходить. І сьогодні такий час, що е, життя людини може обірватися раптово. Ми бачимо, да, і летять шахіди, дрони, ці ракети. Сьогодні людина живе, щось планує, а завтра хто його знає, що воно буде. І дуже важливо сьогодні прийти к Ісусу Христу, відкрити своє серце, покаятися в своїх гріхах, примиритися з Богом. Не так страшна фізична смерть, як страшна духовна смерть. Написано, що блаженні ті, хто вмирають в Господі, в вірі вмирають, бо вони знають, куди вони йдуть. Вони йдуть в небеса. Но це біда, це трагедія, коли люди сьогодні помирають без Бога і без віри. Де буде проводити вічність їхня душа, друзі? Даже, ну, дуже тяжко сказати. Це біда, це трагедія. Є тільки два місця, це пекло, це небеса. І написано, що Бог не бажає, щоб хтось загинув і попав в пекло. Бо Господь все зробив для того, щоб люди спасалися. Амінь. Для того, щоб вони повірили в любов Ісуса Христа, щоб вони жили по-новому, щоб вони навчилися довіряти Богу і виконали своє покликання на цьому, на цій землі і війшли в небо. Нехай Бог нас всіх рясно благословить, щоб ми сьогодні налаштували своє серце на те, щоб слухати Боже Слово. Амінь. Бо віра, вона приходить від чого?
Від новостей, фільмів, серіалів <laughs> і ще чого. Від слухання Божого Слова. Божого Слова. Коли я слухаю не тільки своїм фізичним вухом, но також серцем. І не тільки слухаю, коли я розумію, коли я вірю і коли я починаю практикувати те, що я почув, тоді моє життя, воно змінюється. Амінь. І коли моє життя змінюється, тоді приходить зміни навколо. І я хотів би сьогодні проповідати на таку тему, чому Господь допускає бурю в нашому житті. Чому Господь допускає бурю в нашому житті? Я маю на увазі життєву бурю в нашому житті. І давайте ми відкриємо Євангеліє від Матфія. Євангеліє від Матфія, і це буде восьмий розділ з двадцять третього вірша. Давайте будемо уважні, друзі. Коли ми там розмовляємо, ще щось там робимо, ми нічого не почуємо. Які ми прийдемо, такі ми і йдемо. А нам треба що? Слово Боже. Амінь. Нам треба, щоб Господь, Він дає через Слово надію, Він підбадьорює нас, дає нам втіху, дає нам силу. І ми читаємо дуже відому історію, яка в свій час вона відбувалася з Ісусом Христом і з учнями. І тут так написано: «І коли Він до човня вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалася на морі, аж човен зачав заливатися хвилями, а він спав. І кинулись учні, і збудили його, та й благали: рятуй, Господи, <clears throat> гинемо. А він відповів їм: чого полохливі ви маловірні? Тоді встав, заказав бурю і морю, і тиша велика настала. А народ дивувався і казав: хто це такий, що вітри та море слухняні йому? Така історія, вона в свій час відбувалася. І є такі, ну, думки, що, е, що навіть якщо Христос в твоєму човні, це не означає, що не буде бурі. Амінь. Ми бачимо, що учні, вони зайшли в човен, і там був хто? Ісус Христос. І казалось би, да, в човні Ісус Христос. Ну що, ну яка може бути небезпека? З ними Спаситель, з ними Господь, все буде добре. Але ми читаємо, що там піднялася буря, там піднялася буря.
І я хочу сказати, що буває часто є таке вчення, що коли ми приходимо до Ісуса Христа, то в нашому житті не буде ніякої бурі. Але ми читаємо Писання, що ці бурі, вони будуть в нашому житті. Будуть випробування, будуть тяжкі обставини. І це потрібно для нас, як віруючих людей. І Бог буде допускати ці бурі. Для чого? Для чого? Ми зараз зрозуміємо, і я вірю, що Господь це робить для того, щоб нас зміцнити. Амінь. Зміцнити, щоб, щоб наша віра, вона зростала, щоб ми навчилися довіряти Богу і полагатися на Його Слово. На Його Слово. І, знаєте, є така притча, пам'ятаєте, Ісус Христос, Він сказав, що були два, дві людини, які побудували свій, свій дім, да? Розумна і нерозумна людина. Вони побудували свій дім, один на камні побудував, а другий що? На піски. Да? І написано, що і туди, і туди прийшла буря, вітри. І ми бачимо, що вони прийшли. Вони прийшли. І та людина, розумна людина, яка побудувала своє життя з Ісусом Христом і навчилася бути слухняними Ісусу Христу, і ця людина, вона вистояла проти, проти всіх цих бурь. Ця, ця будова, вона не впала, не зруйнувалася, а друга будова, вона, вона впала. І ми бачимо, що там і там е, були ці бурі. Були ці бурі. І, і знаєте, нам сьогодні треба зрозуміти, зрозуміти, коли ми розуміємо, що бурі вони будуть в нашому житті, то для чого Бог допускає ці бурі? Нам треба розуміти чи ні? Я думаю, що треба. І коли ми беремо цю історію, ми бачимо, знаєте, така от е, перша думка, що буря, вона виявляє, хто ми є і яка глибина нашої віри. Так чи ні, да? Буря, вона показує, хто ми є, яка глибина нашої віри, наскільки ми сьогодні укорінились во Христі Ісусі. Це дуже важлива річ, бо буває часто, коли ми всі сходимося, ми приходимо в церкву, ми, знаєте, дуже ну, гарну пісню тільки що співали, да? Коли прийде війна, там, от, ще якась біда буде, то я буду надіятись на кого? На Господа. Да? Ну, дуже класно, коли ми всі разом, коли ми співаємо, коли ми кажемо, що надіємося на Господа, це дуже важливо, це класно. Але, друзі, друзі, які ми насправжні, в якому ми стані, в своєму духовному стані, в якому стані наша віра, Це буря нам показує, що в нашому серці. Пам'ятаєте, що Бог каже через Мойсея в книгі Второзаконня, що Бог каже, що я вас провів через пустелю, щоб показати, показати ваше серце. Будете ли ви надіятись на мене і на моє слово? І я хочу сказати, що в моєму житті було дуже багато бурь. І було часто вони мене захоплювали, що мені дуже було страшно. Але, знаєте, коли ти бачиш, що е, твоя віра може слабка, що ти є ще ну, не такий, який Бог хоче тебе бачити, то у нас завжди є шанс на виправлення. Амінь. Коли ми приходимо Богу і кажемо: Господі, допоможи мені, бо я, я бачу, що е, моє, моє, моя віра ще слабка. Моя віра ще слабка. І <clears throat> нехай Бог нас всіх рясно благословить, щоб дійсно, дійсно ми переосмислювали свої стосунки з Богом. І щоб дійсно, знаєте, коли от сьогодні, знаєте, і, і було, що і тоді от ночі прилетали чи дрони, шахіди, і це страшно, правда? Ну страшно для нас, для наших дітей. Але, друзі, нам треба сьогодні навчитися не жити в страху, не жити в паніки. Страшно це буває як реакція, але воно не повинно бути як стиль життя, бо у нас є Господь. У нас є той, хто сказав, що ніколи нас не покине і не залише. Амінь. Що Він завжди з нами, що Він дає нам мудрість і дає нам сили. І це дуже важливо сьогодні війти в спокій до нашого Господа. Ми так і співали, що коли війна, коли розбійники, враги, то я буду в спокії, друзі. Буває часто ми в спокії, коли нічого з нами не трапляється. Все у нас добре, і це ми в спокії. І слава Богу, що Бог набереже. Але, друзі, нам треба навчитися залишатися в спокії, як довіра нашому Господу, коли, коли навколо нас бувають ці бурі. Бурі, може, страждання за віру в Ісуса Христа, може, буря, якась болячка прийшла, може, знаєте, гоніння зі сторони рідних і близьких, які не знають Господа, може, ще якась, ну, якась, ну, ситуація. Нам треба навчитися входити в присутність Божу і довіряти Йому, і бути в спокії. Вірою ми входимо в спокій. Амінь. Дуже важливо сьогодні. І оце перша думка, що буря, вона показує, яка у нас сьогодні віра, слабка, чи ми вже чогось досягли, яка глибина наша віри, укорінились ли ми в Господі чи ні. Нехай Бог нас всіх рясно благословить, щоб нам, ну, дійсно сьогодні зростати в нашому Бозі, зростати в духі, зростати в вірі.
І ще одна е, така, така думка, що в бурі ми пізнаємо не тільки самого себе, що там в нашому серці, як ми там ходимо з Богом, але в бурі ми пізнаємо кого? Господа пізнаємо, друзі. Буває часто, знаєте, теоретично, багато із нас закінчили біблійні школи, інститути, все на своєму місці. І ми також і собі кажемо, і другим, що Бог наш всемогутній, всесильний, для нього немає нічого неможливого, Він цілитель і так далі, і тому подобне. Це класно, коли ми так знаємо. Але, друзі, буває часто от то, що ми знаємо, і буває, ми не до кінця це розуміємо. І тільки ми получаємо відкриття не тільки, знаєте, з буковки, а з життя. І ви знаєте, коли ця буря, ну, вийшла з учнями, вони подивилися на Ісуса Христа, Він їм відкривався як цілитель, як той, хто обезпечує їхні потреби. Но в цьому випадку Він їм відкрився як той, хто має владу над цими природними силами, як той, хто всемогутній і всесильний, друзі. І нехай Бог нам і так також відкриється, що вся влада кому принадлежить, друзі? Ісусу Христу. Амінь. Він це контролює. Йому принадлежить вся влада. Друзі мої, це відкриття, воно, воно дуже, ну, воно, ну, нехай, нехай воно зміцнить нашу віру. Що буває часто, щось відбувається в нашому житті, і ми думаємо, що сатана тут розлютувався і ще що там щось творить. Господі, куди Бог дивиться, де Бог? Ну, я хочу сказати, що Бог на своєму місці. І Він має владу. І Він це контролює. І коли Він допускає, то допускає для одної цілі, щоб дійсно нас підняти, щоб нас зміцнити, щоб, може, очистити нас від цього, від чогось такого, що не від Нього, щоб дійсно прославитись в нашому житті. Амінь. І я знаю, що Бог відкривався і в Єгипті, Ізраїлю відкривався, який він є. І тоді, коли вони стояли перед Чорним морем, і навколо були гори, фараон гнався, щоб їх вбити, Бог відкрився, що для нього немає нічого неможливого. Бог відкривається нам в житті, друзі. У мене було стільки багато, ну, випадків в моєму житті, коли я умом розумів, що Бог, Бог такий і є. Но це не проходило це через моє життя, через моє серце. І тільки тоді, коли було дуже тяжко, дуже боляче, і коли я молився, то Бог відкривався такий, яким я розумів його умом, но не розумів його в житті.
Пам'ятаєте, як Іов сказав такі слова, що в кінці, коли він пройшов через свої випробування, він сказав, що я слухом чув за тебе, а тепер бачу. Ви чуєте? Буває, часто ми слухом чуємо десь свідчення других людей, щось там є. Це, ну, до кінця ми не розуміємо. І тільки в своєму житті, коли ми через щось проходимо, і коли Бог являє свою славу і відкривається, тоді, знаєте, ми кажемо, да, Бог всемогутній, Бог всесильний, Він мені допоміг, я такого Бога знаю. Амінь. Нехай Бог нам допоможе. Ще я хочу сказати, що ці бурі, вони змушують, змушують нас шукати кого? Господа. Там написано, що вони кинулись. Вони кинулись до Нього. Друзі мої, от я хочу сказати, що буває часто наші молитви, вони змінюються. Коли ми так е, молилися ревнісно, коли ми молилися так, щоб дійсно небеса були відкриті, щоб Бог наповняв нас. Друзі, Бог хоче, щоб ми були сьогодні в такому гарячому стані, щоб ми не були теплими. І ці бурі, вони змушують нас шукати Господа, бо наша надія тільки на Нього. Коли у тебе є надія на себе, на свої сили, на свої можливості, що у тебе там є якісь люди, які тобі допоможуть. Да, Бог є Богом, але у тебе є куча варіантів, то Бог не буде діяти в своїй, ну, можна так сказати, повній міцності. Тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що наша єдина надія – Ісус Христос, тоді ми повністю на Нього будемо полагатися, а Бог сам знає, як вийти з того і з того положення. Буря, вона, вона дійсно побуджує нас шукати Господа. Бо буває часто ми засипаємо, буває часто ми становимося теплими, безкомпромісними. І Богу що? Треба нас встряхнути, треба нас при, привести в должний стан. Бо десь заглядуємо в цей світ, більш прибуваємо там, знаєте, в чомусь, ну, непотрібному, а не в своїй Божій молитві. І Бог бачить наше серце, що воно закривається для Нього. Ми становимося, знаєте, такими уже далекими. А Бог хоче, щоб наше серце, воно було близько до, до, до Нього. Бог хоче, щоб ми, як, знаєте, як перший раз, коли прийшли до Нього з першою любов'ю, друзі мої, до Нього волали, до Нього приходили. Він хоче, щоб ми Йому казали, як ми дійсно Його сильно любимо. Амінь. Він нас любить, друзі. Він нас ніколи не залишає. Але Він хоче мати такі живі, глибокі стосунки з тобою і зі мною. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! І Бог не тільки побуджує нас шукати Його, ще одна думка, но Бог хоче, Бог хоче допомагати нам. Буря вчить нас довіряти Богу. Довіряти Богу. Ми за це вже казали, що хто їм зміг би допомогти в цій ситуації? Як Ісус Христос. Як Ісус Христос, для кого немає нічого неможливого. Ну, я хочу сказати одну таку річ. Буває часто, як нам тяжко, ми молимося до Бога, і ми кажемо: Господі, підскажи нам, да? Що нам робити? Скажи щось-небудь. Поведи нас. Ми молимося так чи ні? І Бог каже чи не каже? Він бачить твоє е, щире серце. Але буває часто його відповідь нам не підходить. Ви чуєте? Я пам'ятаю одну історію, як один скалолаз, він поліз там на, на скелю і обірвався. І летить там десь, зацепився за якусь гілку. А був такий туман, туман такий був. І він висить, а там, знаєте, десь півтора метра осталось до землі. А він висить на гілці. І він каже: тут є хто-небудь? І чую голос: є. А хто ти? Бог каже: це я. Господи, допоможи мені. Що мені робити? Підскажи. А Бог каже: відріж цю вірьовку. І така пауза. Він висів, висів, а потім каже: а є хто ще на, на, на цьому місці? Не підходить такі, такі, така відповідь не підходить. І Бог буває часто тобі і мені каже, що робити. Він не помиляється, друзі. Ніколи не помиляється, він досконалий. Але буває часто нас не підходить такі, такі, така відповідь. Ще є хто-небудь? Господі, є ще, ще якась відповідь, бо мені страшно. Бог каже, відріз цю вірьовку, і все буде нормально. А не хочеш, віс, віси тоді там, на той гілці. Нехай Бог нас всіх рясно благословить, щоб ми навчилися слухатись Бога. Амінь. Слухатись Бога. І ще хочу сказати е, остання річ, що буря буває перед великими перемогами. Амінь. Перед великими перемогами. Скажіть, будь ласка, куди вони плили? Вони плили в Гедарінську землю. І там було люди одержимі бесами, демонами. Двоє було одержимі. І вони плили для того, щоб допомогти цим людям, щоб звільнити їх від бесів, від демонів, від гріха і явити свою силу і славу в житті цих людей. І буває часто, знаєте, Бог цими бурями підготовляє нас до чогось великого. Ви чуєте мене? До чогось великого, щоб нас використовувати для слави своєї.
Йому треба сьогодні чиста посудина, без п'ятна і порока, щоб наповнити нас своєю мудрістю, своєю силою, своїм помазанням і через нас сьогодні принести свою любов сьогодні цьому світу, яку сьогодні потопає в своїй аморальності, розпутці, своїм невір'ї і тому подобне. І нехай Бог нас всіх рясно благословить, щоб ми, ну, дійсно розуміли всі ці речі, що Бог, Він все робить на добро для нас. Буває, ми не, не, не розуміємо до кінця, але нам треба навчитися довіряти нашому Господу. Він великий, Він є добрий, амінь. Він є добрий. Нехай Господь всіх рясно благословить. Давайте ми встанемо і помолимося.